Привітики, мої котики. В Україні, як завжди, темно і більш ніж завжди холодно, тому що зима холодна, а росіяни продовжують обстрілювати наші енергосистеми. І сьогодні в своїх роздумах хочу підняти таке питання. Чим відрізняється П Ц У, Православна Церква України, від У П Ц Московського патріархату? От чим саме ці дві церкви відрізняються для прихожан, і саме в питанні звернення до Бога? Невже ті прихожани вважають, що Боженька швидше почує їхні молитви, якщо вони приходитимуть в церкву, яка а, підпорядкована а, кремлівській агентурній мережі? І це в період, коли в нашій країні іде війна, і коли російські ракети щодня летять на наші українські землі і знищують скільки мільйони життів на нашій українській землі. А російські попи це підтримують. І навіть без прикриття. Я дякую Богу за те, що ми маємо зараз такі круті надсучасні технології, і що весь світ може бачити те, як російський патріарх Кирил з подачі Кремля, з подачі Путіна освячує російські ракети священною, благословенною а, кремлівською, російською, московською водичкою перед тим, як запускає ці ракети Росія на наші святі землі. Я не знаю, ви не бачите абсурду в тому, щоб ходити на проповіді а, до батюшки, який працює на а, цю еф ес бешну а, агентурну систему. Я не розумію, чим можуть бути вмотивовані а, прихожани а, оцієї от, а, православної церкви Московського патріархату в Україні. Можливо, ви мотивуєтеся, вас мотивує то, що ви, не знаю, там а, багато років ходили, сповідувалися саме московському батюшки, і тепер, коли ви покинете його церкву, він почне розносити ваші гріхи і ваші сповіді просто як плітки, почне розносити їх по всьому селу, по всьому місту, по всій Україні. Або яка ще може бути е, взагалі мотивація? От а, я на сто відсотків, на мільйон відсотків, наскільки можливо, взагалі я впевнена, що а, все, всі, а, всі системи, які а, керуються а, Московією, які керуються Кремлем, а, з України мають бути прибрані. Тому ми маємо взяти це питання дуже активно. Я не розумію, чому ми так довго не можемо вирішити, українці нам не дають вирішити це питання, закрити його, тому що коли ми приберемо оцю православну церкву Московського патріархату з України, цим ми дуже сильно прискоримо перемогу України. Я бажаю всім мирного неба над головою, я бажаю нам теплих ночей. От, я бажаю всім Божого благословення, і я впевнена, попереду в нас перемога. Слава Україні!